Чорне посвідчення. Як отримати та які пільги воно надає. Цей документ видається родинам загиблих або зниклих безвісті військовослужбовців. Регулюється постанови ка ем у. Для оформлення чорного посвідчення потрібно подати заяву до відповідних органів. Для сімей військовослужбовців зе ес у це робиться через те це ка та ес пе, а для військових ес бе у, ен ге у та інших ведомств через уповноважені підрозділи вказаних структур. Необхідні документи. Ось що вам знадобиться. Це витяг або копія наказу про виключення військового зі списків В Ч, свідоцтво про смерть або рішення суду про визнання особи зниклою, документ, що підтверджує причину смерті та висновок військової лікарської комісії, це окрім випадків зникнення безвісті. Тут, увага, є важливий нюанс. Постанова для тих, хто пропав безвісті, також вимагає наказ частини про виключення військового зі списків. Але зараз такі накази по безвісті зниклим не виносяться, оскільки виплачується щомісячне грошове забезпечення. Тому сьогодні реально чорне посвідчення отримують лише родичі військовослужбовців, що гинули або визнані загиблими. Які ж пільги надає чорне посвідчення? Ось декілька з них. Це безкоштовне санаторно-курортне лікування раз на рік, позачергове поліпшення житлових умов, знижка п'ятдесят відсотків на оплату житла та комунальних послуг і безкоштовний проїзд для батьків загиблого військового в громадському транспорті, а також позачергове зарахування дітей загиблого у дитячі садочки. Ще раз повторяю, що перелік пільг в постанові може бути дуже широким та цікавим, але на практиці багато більш врізають іншими актами або обмеженнями в держбюджеті. Якщо ви подаєте заяву на О Г Д, працівники Т Ц К повинні також взяти від вас пакет документів на чорне посвідчення. При цьому зауважу, що у нас на практиці члени сім'ї військового, які не мали права на О Г Д, наприклад, повнолітні діти, отримували хоча б чорне посвідчення. Тому в будь-якому випадку, звертаючись до Т Ц К, давайте питання щодо можливості отримання чорних посвідчень в тому числі.